Я вже на все так його, знаєш. Ну що, мені потрібно.
Камера працює.
Мені ж не потрібно, знаєш, це самому буду тут. Ну, банально, це знаєш, це.
Доброго дня всім. Розпочинаємо засідання нашої комісії, чергове засідання. Цей порядок денний на сесію включено ряд проектів рішення і винесено на комісію для обговорення і прийняття рекомендацій щодо даних рішень. Давайте розпочнемо з першого питання про затвердження нової редакції статуту КП Дрогобичводоканал Дрогобицької міської ради. До речі, з порядком денним всі ознайомлені?
Так.
Зауважень доповнень немає ніяких.
Шановні колеги депутати, маємо таку, як кажуть, ще карму, тягнемо на собі питання неповерненого кредиту. На сьогоднішній день 27 мільйонів – це тіло кредиту, яке ще сьогодні маємо перед Мінфіном. Тому сподіваємося, що, можливо, будуть залишкові кошти по підсумках цього року. Робимо заздалегідь зміни до статуту на тих 27 мільйонів. Відповідно, ще виноситься програма, якби також по тій сумі, вона йде окремо в блоці питань бюджету. Ну, що можу ще сказати? Тариф у нас сьогодні ізбитковий. Регулятор на сьогоднішній день вже прийняв проект рішення на 26 рік. 19 грудня будемо приймати кінцевий результат, що стосується дохідної частини підприємства. Значить, дуже плідно ми попрацювали, асоціація наша, з депутатами Верховної Ради. 2 тижні тому відбулася наша комісія, яка опікується житлово-комунальним господарством. Було проголосовано, підтримано доповнення і зміни до законів, щоб нас передати на місцеве самоврядування. І тут, я так розумію, почалися політичні торги. Ясна річ, що регулятор цього не хоче. Регулятор хоче мати вплив на все і вся. Тому жевріє невеличка надія, що, мабуть, на 26 рік ще трошки будуть міняти в частині для населення, бо то просто, якщо так грубо кажучи, мені бракує по року 40 мільйонів в дохідній частині. Тобто 40 мільйонів це щоб хоча б нуль. Це не про перспективу ми говоримо, щоб закрити основні операційні витрати, а це основні статті собівартості. Так живемо.
Є
Наскільки я знаю, що підприємство повністю працює з боргами, тобто у вас йде стягнення через суди, тому це все позитивно, тобто фактично населення майже не боргує, чи є?
Дивись, Андрій. Андрій, ну ні, ну як тобі сказати населення? Дивись, на сьогоднішній день дебіторська заборгованість саме в частині населення десь буде складати приблизно 27 мільйонів гривень.
Це щороку чи це просто загально станом на зараз?
Ні, це дебіторська, центр, розумієш? Тобто у нас відсоток проплати 98-99.
Старі борги?
Три і нові.
Це цілком нормально. Так? Ну, звичайно, що платити по 43 гривні легше, ніж по 84, так? Розумієш, але ну, це не вирішує нічого. Тому що сьогодні навіть якщо нам дали 4%, за які вони там боролися, бо ж вони планували в державному бюджеті не дати тих 4%, ну тобто 64, чули ви за таку тематику, так? Тобто в доході місцевого самоврядування залишається 60% від ПДФО. Так? 4% додавали вже третій рік підряд, щоб закривати питання тепла і води саме в тих частинах різниці, яка виникає між фактичними затратами і тими, що ми компенсуємо через дохідну частину існуючими тарифами. 4% в бюджеті Дрогобицької міської ради то є раптом десь 25 мільйонів. Мені бракує тільки мені 40, а скільки тепловикам, я вже не кажу, розумієш? Тобто ті 4% в розмірах, в оборотах нашого бюджету, вони не компенсують ці речі. Але і то вже хотіли, знаєш, на цей рік не дати ті 4%. Тому що вони зверху бачать всі гроші місцевих рад, і вони кажуть, ви багато маєте грошей, ви поступайте.
Доросте собі.
Так, розумієш, тобто за рахунок перевиконання, за рахунок невикористання на поточні програми, тому вони так поступають. Розумієш? Хоча ми з вами мали, ну, ви знаєте, що якщо військові частини всі тут, міліція і так далі, були чиновники і забрали цей рік всіх до Києва, ну то ми їх мали тут постійно, і ми мали через них гарний дохід від ПДФО.
Забрали до Києва вже.
Так.
Та все.
Та давно вже.
Ми мали 20, ні, то тільки то було 25 рік, в 24-му ще трохи мали. Тому для нас це криза страшна, розумієш? А ще з судами, ну чому? Зі мною судиться податкова, розумієш, і по Мінфіну, і по ПДВ зі мною судиться. І ми отак живемо в судах. Тут. Все, я доповідь закінчив, якщо у вас є питання.
Є ще запитання? Що хто за те, що рекомендувати раді?
Дякую.
Що за, Шеремета за.
Добрий день.
Дякую. Добрий день. Значить, я йому запишу це все.
Ви що мені не дала?
Що, запишу, я йому це нормально лишу.
Ні. Ну, просто деколи люди не підходять.
Михайло,
Там люди вже почистили, то що нема почистили.
він знає, який, так?
Та ясно, що знаю.
Все, добре.
Ясно, що знаю.
Добре. Все, дякую.
То, що не знаю.
Та мені на що?
Добрий день, я не знаю, чи казала.
Так, проект рішення в порядку денному 164. Наше друге питання про внесення змін в рішення Дрогобицької міської ради 25 травня 2023 року. Про затвердження структури.
Чисто.
Численні структури.
Ми вносимо зміни в загальну чисельність і
Так. Це відео.
Пані передачу, бо тебе камера не бачить.
Це, камера.
збільшуємо на 5 одиниць.
Що більше?
Так. За рахунок ліквідації установи.
Внутрішньо. Внутрішньо технічно.
Тут буде.
Ні, то не зовсім внутрішні.
Тут загальне збільшиться, так?
Загальна чисельність збільшується на 5 одиниць.
Плюс 5.
Тобто реорганізовується відділ охорони здоров'я, реорганізовується відділ охорони здоров'я в управління.
І де збільшиться? Ага.
І ліквідовується КУ.
Ліквідовується КУ і
А ми ж там щось ліквідовували,
КУ.
Так.
Це що КУ?
ми ж тут не основа, чи ми що ми робили це?
комунальна установа.
Інформаційно-медичний центр медичний.
Оці, що набувають статистику різну, там це
Так.
Так.
комп'ютерну, а що ми вже з тим що зробили?
Ні, там ми ліквідували КУ.
Так.
Ліквідували КУ, тепер створюємо управління, додаємо ще 5 штатних одиниць з того КУ.
Просто тих КУ не видно, тих одиниць тут не видно.
А, тут управління мало свою
Так.
Так.
окрему основу. А ми що тоді створювали з тим КО? Ми робили окрему основу, що?
Ми робили окрему установу, тому що вона функціонувала в складі відділу охорони здоров'я як інформаційно-медичний центр, і то так було спокон віку.
Це ж не КО, по ідеї. Так.
Ми мали зауваження в частині фінансування, і після якоїсь там аудиту рекомендовано було фінвідділу створити КУ. Так функціонувало 3 роки.
Так, це є.
Тепер ми...
Що вони робили?
Охорони здоров'я.
Що вони робили?
Статистика.
От, фінанси управління охорони здоров'я. 10 одиниць.
Бухгалтерія, економіка, медична статистика, тобто, ну, збирають дані зі всіх установ і то.
Було 5. Було 5. Ні, там було 5.
О, зараз тут плюс 10.
Тепер 10. Ну, то 5 було, плюс 5.
А, от 200 плюс 5.
Так. Тут було 5, додається 5.
Я понял, плюс 5.
Так. І у виконкомі було 16,5 обслуговуючого персоналу.
Угу.
0,5 ставки забирається і додається фінансовому управлінню. То є прибиральниця.
Ну, то вроде все не пише.
Так.
А, і тут 5, плюс 5 просто. Я понял.
То тут 5 ставки забирається і додається сюди.
Мінус 5. Все. Угу.
То іншим шрифтом виділили, де є зміни.
Я понял. Угу.
Пункти ті виділяються в таблиці іншим шрифтом.
Угу. Понял. А ми тоді що? Але ми тоді забирали, вроді, з охорони здоров'я зменшили, коли ми створювали ТПО. Ми ж створювали ТПО.
Ні, ми не зменшували.
Ні.
Ні, ми не рухали охорону здоров'я.
Не рухали.
Ні.
Просто мова коли.
КУ просто утворювали і все.
ПО фінансувалося
Через відділ охорони здоров'я.
через відділ охорони здоров'я. Просто там ті кошти будуть спрямовані тепер на штат.
Ну, я зрозумів, що це. Є якісь запитання? Хто за те, щоб рекомендувати раді? Шеремета за, Зерен за, Лучків за. Так. Дане рішення так, слідуюче рішення.
Може, ранги подивитися, щоб я йшла.
А то якраз йде, то
Та йде хлопці.
Так, про присвоєння чергового
якраз
Так.
рангу посадовим особам виконавчого комітету.
Там, відповідно до чинного законодавства, кожних 2 роки ранги присвоюються всім посадовим особам в межах певної категорії посад. Тим особам, яким пропонується присвоїти ранг, 2 роки вже минуло, і керівний склад тепер присвоюється рішенням Ради. Тобто виборні посади, які посади є виборні, ранги їм присвоюються також депутатами. Хто з них голосує призначення їх на посаду, відповідно депутатами.
Депутатом? А.
А,
Так.
Ради,
Присвоюється Радою.
так.
Все, прийшов термін, ми виносимо
Ти наставив.
це тобто цілий список, так, кому ради зараз.
на Раду. Там 3 людини тільки.
А, тільки а що мало людей?
Та більше не мають права, поки що право виникло тільки них.
Трьох, так?
2 роки пройшло тим трьом, та й вже
Так. Так. Так.
Це більше людей?
їхні ще більше
Добре.
присвоєння наступного разу.
Таким працівникам, яких призначає міський голова, присвоює міський голова.
А, я зрозумів.
Ті, що обираються радою, їм так, тим присвоює рада.
Тут ті, що ради обрати, я зрозумів, все, я ж просто прослухав. Хто за те, щоб даний проект рішення рекомендувати раді? Лучки за, Шеремета за, зараз за.
Там Кушлик, Каракевич вроді, там вже не пам'ятаю, бо я вже давно не переписую.
Хто? Угу. Про затвердження положення про старосту Дрогобицької.
Це
Все, я можу йти. Дякую. Давай тобі знаєш?
Так.
Надя.
Так, перше питання по старості, там положення.
Про старосту, так.
Там майже все те саме, що було, там перевели просто в нові. І злили один пункт, тільки новий про те, що старости, 10-й пункт, якщо не помиляюся. Що старости можуть тепер мають право складати протоколи про адміністративні правопорушення. Це хіба це додали. А далі все так як було, відповідно до норм законодавства, просто перевели в порядок. І все.
В смислі, відповідно до це ще що змінило?
Ні, все, там далі просто перевірили, чи все далі чинне ті такі положення, які були.
А.
І все типу.
Так, я понял.
Звели один пункт.
Так.
Добре. Хто за те, щоб рекомендувати дане рішення проекту? Лучки за, Шеремета за, Зерна за, одноголосно за рішення суду. Про утворення старостинських округів Дрогобицької міської ради.
Створюється старостинські округи, там в 23-му році, якщо не помиляюсь, в кінці або 24-му, на початку там були зміни внесені до законодавства України про місцеве самоврядування. Треба тепер створити ті старостинські округи. Старости відповідно до законодавства робимо ті старостинські округи.
Взялися за то нарешті. І створюється 9 старостинських округів.
Ну, ті, що були, там нічого не змінюється.
То все те саме, просто воно тепер називається старостинські округи.
Ну, як були.
Раніше там було як там село, та, і було це один той центр визначений, це, а тепер вже цей, наприклад, от Сутинський старостинський, ну, округи тепер називають, а не просто там село таке, село таке.
Там старості, я не знаю. Так.
І 9 старостинських округів зробили з центром.
Дуже давно мало виборів.
Мало бути, та я кажу, 23-му чи в якому, а тепер взялися за це і тепер відповідно приводимо в порядок то все.
Давно вже не мало. Ну, хто за те, щоб рекомендувати на рішення, чи підтримав?
Ну.
Ручки за, Шамата за, Дерен.
Ще призначення старости про внесення змін
Одноголосно прийнято.
А що сталося?
змін до рішення щодо призначення старости.
Та й, ну, відповідно, то ми зробили ці старостинські округи, і тепер треба внести зміни в рішення, де їх було призначено старостами, їх було просто
1,67. Так. Є.
А де
призначено
Є, 1,67, ти пропустив.
рішення?
Положення зразу про.
І тепер воно має відповідно до того рішення, яке ми прийняли про старостинські округи, треба, щоб тепер називалося там староста Нижньогаївського старостинського округу, і отак поїхало.
Ну, округу. Ясно, воно є положення.
Це не треба її зараз знову цей голосувати за питання?
Ні, не треба, не треба, не треба.
Ні.
Це просто ми вносимо зміни в рішення на назву.
Ага.
Міняється назва, як вони правильно звучать.
Приведення до норм чинного законодавства.
Так.
Ну, це спочатку треба розглядати тоді оцей.
Ні, все правильно, ми перше створили.
Ні, перший 1,67. Та то воно є в порядку.
Ні.
Ні, першому є в порядку.
Ну.
Ну,
По хронології то ми створюємо старостинський округ, а потім вносимо рішення, що вони є старостами.
Ну так, я розумію. Ні, ну правильно спочатку зробити старостинський округ, проголосувати.
Так, так.
і призначення так.
Ну так, а вони як порядку так іде?
Ні.
Ні, вони їх треба просто.
Ні.
Поміняти місцями, так, я думаю, що проблем я не бачу.
Так.
Просто коли буде формуватися порядок денний, треба просто проголосувати за зміну.
Ну, Станеш скажеш, що просив голосувати знову.
Порядку. Порядку. Так.
Щоб не повісив. Що?
Що ти? Якщо я цим скажу.
А, ну, а я ж буду доповідати тоді вже теж.
Я не доповідати буду.
Давай далі. 1,69.
Так, ні, ми не голосували, що хто
Наступне.
А, голосуй.
за те, що за, що ми за, Дерен за.
1,69.
Так, про внесення змін до рішення про делегування виконавчого комітету Дрогобицької міської ради права на оплату судового збору та інших судових витрат для звернення Дрогобицької міської ради в суди і оплату судових витрат заради виконання рішення ТВК.
Там на ініціативу бухгалтерії у нас був якраз цей суд по податковій по Тусані, що податкова визнала, що ми є правонаступником Тусані, не хотіла визнавати правонаступником, точніше, не хотіла визнавати правонаступником ринок, КП «Ринок», і сказали, що всі борги має погасити так як ми засновник, то ми маємо погасити всі.
Хто так сказав?
Верховний суд.
По Тусині, так?
Так.
Так, коли?
Та десь було рішення в вересні чи ні, не вересні, в жовтні було 100, точно скажу, бо рішення.
А по Енерго?
Немає.
А по Петропазару
Ну,
І що тепер?
є ще нема рішення?
нічого поки що немає. Ми маємо сплатити, бо ліквідовується, той Тустань ліквідовується, чи як там так.
Там борг Гентуша 700 тисяч гривень.
Мільйон маємо сплатити податкові.
А там і борг Ганці.
І відповідно, ну, можливо, не знаю, мільйон
Гентуш теж там зарплата.
Там теж сума.
треба зараз по податковій сплатити. І відповідно бухгалтерія казала, треба внести зміни до цього рішення і вписати, що виконання рішення судів раніше, ну не знаю, раніше не було просто таких великих сум. Вони були.
Що реально написала в мотивальній частині, що має місце це.
Так, Дрогобицька міська рада, і засновник.
Але я знаю, що такі позови і по тому, по Енерго теж подали, зараз суді, так.
Ну, не знаю, ну, та, є по ще немає рішення.
Бо теж, що засновник і торговець податково ціна.
Не хотіли, ну я кажу, ми там доводили, що то має бути там правонаступником була ця Ірина, але вирішили собі так вирішили.
Реально там ніяк не якось там тільки можна було на раду. Але я думав, що Олійникович нічого не захотіли.
Так, податкові маємо сплатити, і тому вносимо зміни, щоб сплатити таку велику суму, маємо в казначейство, там, бухгалтерія казначейства, теж маємо прописати відповідне рішення.
А що прописано?
Рішення. Все то саме, тільки, ну, я просто не маю собі
Так, буде рішення.
Та є воно рішення.
Та є десь там, писати рішення судів, я писав.
Та не є, ну, витрат на
А, рішення судів.
Так.
виконання рішення суду та витрати при виконанні
О, так. Рішення суду і далі все так, як писало, так.
провадження стягнення.
Ні, ну зміни, зрозуміло, зміни просто назву у нас сюди.
Назву, так, рішення судів. І далі все так само, збори, судові збори, виконавчі і так далі.
Я зрозумів. Ага, все понял. Рішення судів. Хто за те, щоб рекомендувати даного рішення? Так, Лучко за, Шермата за, два за.
І ще одне додаткове, мабуть.
Але я мене теж здивувалося, що це. У мене такі по тому, по Енерго теж по податково подали, ну, щоб сплатили.
Та вони зараз збирають гроші, тому що вони зараз купляють то, що можуть. Що вони?
Так, що на рішення про дострокове припинення депутата, повноважень депутата Дьорка
А ні, то ні, приміщення було.
Ну, давайте сюди.
Олега Івановича. А, яке хоче?
Ще є про звернення до Міністерства внутрішніх справ.
Тут нема.
Не дали онлайн?
Нічого.
Тут нема.
Сказав, що пройшла комісію. І ще додаткове буде з голосу, напевно. Ну ні, це не з голосу.
Та чого, давайте на комісію.
Ні, ну,
Було з територіального сервісного центру усно така була зустріч з керівником
Є від них прохання? Письмово чи усно?
ні, усно було прохання, була зустріч у нас.
Щоб зробити в нас здачі на права?
Та, ну, навіть таке було побажання, щоб ми звернулися до Міністерства внутрішніх справ з листом від Ради, чи можливо таке, ну, внести заново, відновити іспити щодо складання іспитів для отримання водійських посвідчень.
я думаю, що це рішення вже давно таке потрібно.
Тому, так, така ініціатива виникла, тому ми підготували таке рішення і підготували відповідний лист на завтра завтра.
То треба буде на погодженій раді,
Так, напевно,
Так, озвучте, що ми
щоб собі це обов'язково, щоб
так.
з голосу.
так, ми то зараз проголосуємо, але на погодженій раді його треба, щоб внести додатково.
Включити. Хто за те, щоб даний проект рішення підтримати? Лучко за, Шрамата за, два за, одноголосно.
Так, але то.
Давайте ще питання про дострокове припинення повноважень депутата Дрогобицької міської ради Дьорка Олега Івановича. Ну, я думаю, що всі ознайомилися з Даною заявою, що було тут прописано на минуле пленарне засідання.
Оригінал прийшов.
Що Олег Іванович вирішив стати.
Це є воля депутат. Так, він тут все мусить подобається.
Тому хто за те, щоб прописати рішення Хто за те, що мати за одноголосно.
Ясно, що за?
Чи є щось питання?
Ні.
Добре, тоді дякую за роботу комісії. А, дякую.
Добре.